Розпочався новий тиждень. Той тиждень закінчився такими обстрілами. Сподіваємось, буде набагато краще, ніж було. У мене сьогодні понеділок, я швиденько вийшла в аптеку і зараз буду далі працювати. Доброго раночку. У мене сьогодні знову вівторок. Я сьогодні знову йду в Варус і хочу в секонд зайти. Секонд — це як лотерея, ніколи не знаєш, але я розшукую дещо мені потрібно, але це невідомо. Коли хожу у Варус, тоді заходжу туди в секонд. Спеціально не хожу. Сьогодні зранку дуже сердита. Станіслав знову тяжко вставав, знову запізнився на урок. Навіть йому потрібно йти на другий, а не на перший. Ну так от, нічого з цим зробити не можу. Такий чоловік у мене був з молодості, з юності, запізнювався. Це такий самий наймолодший син. Дівчатка, киянка, цього року каштани якось незвично ароматні. Страшенно, як тягнеться їхній аромат. Так смачно. Прикольні такі наліпки. Скоро сезон. Знизилась ціна на ці чашки. З початку доби четверта повітряна тривога, я зібралась в аптеку. Знов головний біль. Ніч важка була, то зрозуміла все. Повітряна тривога триває декілька годин. Я зараз вдома. І оце ось надумала зробити фаршировані гриби. Ось такі купила в АТБ. Дістала фарш, трохи відійде і почну далі щось готувати. Ну ось, дівчатка, щоб геть сумно мені не було, пам'ятаєте, ми перебрали наш запас безглютенових наборів, борошна, ну, в общем, безглютеновий запас. Його потрібно використовувати. Я зараз надумала, як буду запікати печериці, то зроблю ще хлібні палички. Трошки зробила ось такого тіста. Зараз складу його у пакетик.
Буде чекати свого часу, буде лежати в холодильнику буде лежати. Скажімо так, рецепт не даю, бо це специфічна випічка, але для себе скажу: 2 яйця, один жовток залишила, щоб намазати його сіль, 4 ложки олії і 4 ложки з гіркою цієї суміші. Ну, подивимось, що то в мене вийде. Ще присиплю чимось. Ось що в мене вийшло з шампіньйонами. Ось так я їх зробила. Тут у мене фарш, свиний, картоплина терта, ніжки, цибуля, ну і спеції, приправи. І 3 без перчика, бо не вистачило мені шампіньйонів. І ось оці хлібні палички. Поки що я не задоволена. Ну, подивимося, що спечеться. Так, дивіться, які букети мені приносить чоловік. Ну, правда ж, краса не виходить однією рукою втримати його. От дивіться, який величезний красень. Ну, ось готові мої шампіньйони. Ось такі вони вийшли. І ось такі вийшли хлібні палички. Ну, для безглютенового тіста вони прекрасні, це все, що залишилося. Їх уже спробували по декілька, і ось це, що є. Ну, ось так, ще подамо салат та макарони. Доброго ранку. Сьогодні 8 травня. І от що дивне було, так це те, що поки я ходила, жодну людину не зустріла з маками. А сьогодні вже 9. Сьогодні у нас в районі знову був похорон. Там десь парад проводять. А ми зараз дивимося на це все іншими очима. І не може бути без сліз. Я виросла на пам'яті про Другу світову війну. Вся родина в цьому, війна була в кожному домі. І дуже складно до цього спокійно відноситись. Неможливо.
Я виходила на балкон, постояла, подивилася, розплакалася, чийся син, брат, батько. У мене племінник в полоні. Все це так тяжко. Зайшла в Сінсей, вийшла і нічого не купила. Подивитись ні на що з того, що мене цікавить. Зараз ще English Home і Деко, якщо відкритий після обстрілів. А я вже повернулася додому і дещо купила. Ось такі коктейльні помідорчики по 85 гривень. Це в Аврорі на знижці з'явилося. Там же насіннячко. Таке смачне для кицьки їжа. Це також там. Потім ось такі ось перчики. Іспанія і чері. У мене тут різних кольорів. Перчики і чері по 150. Ну, свято ж попереду. І редиску взяла по 50, знову буду бити. Ще сир, запіканка буде. Ковбаска казка мені подобається. І фета 150 гривень за кілограм. Дві пачки печива для Ярослава, два парфуми. Один для мами, один для чоловіка. Ну от і все. А грошей немає в гаманці. Ось дивіться, дівчатка, які вони, ближченько покажу. Бачите, різні кольори по гілочці. О, бачите, погано. Буває. От. Ну, свято буде. І ось ці перчики. Також ближченько покажу. Малесенькі, приємні. А, щось не показала, олійку взяла оливкову. Ну, от так. Дівчатка, я ось іще зробила одну порцію битої редиски. Ця з яблучним оцтом. І зробила трохи на пробу з лимонним соком. Все так само, але з лимонним соком. Подивимось, що в мене вийде.
І на вечерю бита редиска, свіжий салатик, запечене м'ясо, то ошийок і підчеревина, ну і трохи гречки.
Спробували ми ту редиску з лимонним соком, нам не сподобалось нічого особливого. Змішали її з тією, що з оцтом. Ну от, і в мене вже сьогодні субота, тому закінчу, буду готуватись до Дня матері. Думаю, що окремо зніму. Дістала вже тарілки літні, бо я на дачу збираюсь і, скоріше за все, ними не встигну насолодитись. Якось так. А мир буде обов'язково.